Форум "Україна. Рік 2024" та велика прес-конференція Зеленського в кінці цього відео. Сьогодні поговоримо про підсумкову прес-конференцію до річниці початку повномасштабного вторгнення. Форум цей був довгий – 7,5 годин. На Ютубі є відповідне відео. Багато спікерів виступало – міністри, прем'єр-міністр, ну і, власне, сам президент та інші. Відео довге. Наші, як завжди, говорили за все хороше і проти всього поганого. І це логічно. Звісно, було багато доволі таких і нудних, і нецікавих моментів, але я для вас передивився все відео і вибрав, на мою думку, найцікавіші і ключові моменти. Ну і в кінці цього відео буде аналіз прес-конференції Зеленського. Тож сьогодні про це поговоримо. 20 складових сил оборони країни складають підрозділи МВС. Про це заявив Клименко, міністр МВС. Він також заявив, що у війні бере участь 10 бригад гвардії наступу. Ну, тут варто сказати, що ці 20% не означає, що 20% поліції зараз воює. Ні. Мова йде про сили оборони. А до сил оборони входять у тому числі і вся поліція. Ось що тут малось на увазі. Тут варто також згадати про гвардії наступу, що бригади в Україні, в українському війську, налічує близько 3-5 тисяч чоловік. Тож, за цією логікою, у гвардії наступу від 30 до 50 тисяч правоохоронців. Міністр також наголосив, що жодна одиниця зброї за 2 роки повномасштабного вторгнення не перетнула кордон України. Не перетнула, мова йдеться, нелегально. Цікавим був також виступ міністра цифрової трансформації. Федоров озвучив цікаву ідею, а саме про можливість дистанційного керування дронів з великої відстані. Тому що ви знаєте, що зараз для того, щоб працювати з дронами, треба бути дуже близько біля лінії фронту, практично безпосередньо біля нуля, ну або там, де їх застосовують. Хоча Федоров натякнув, що це вже використовується, все ж він деталей не розкривав. Але не з усіма типами дронів. Він заявляє, що не з усіма типами дронів можна досягти такого успіху. 2024 рік мільйон дронів – це ціль, за словами міністра Федорова. Ну і, звісно, більшість спікерів заявлено також про рух до ЄС та НАТО як пріоритети. Крім того, виступаючи підкреслили про розвиток і підняття економіки, що є досить дивним, адже у воєнний час це важке завдання. Було підкреслено також неефективність міжнародних організацій. До прикладу, Єрмак заявив, що наразі до жодного з наших військовополонених не дійшов жоден представник Червоного Хреста.
Крім цього, не працює сфера захисту довколишнього середовища. Ви ж знаєте, що Росія часто використовує фосфорні бомби, хімічну зброю, і ніхто їй за це нічого не робить. Таке враження, що світ став настільки м'яким, що не знає, що робити з таким злочинцем, як Путін, та російським народом, який підтримує цю тиранію та агресію. Багато, звісно, вони говорили також щодо формулу миру. Ну і, як сказав Єрмак, ніколи не буде Мінську-3 та Нового Будапешту, тобто Будапештського меморандуму 2. Як сказав Єрмак, будуть тільки конкретні угоди з відповідними юридичними обов'язками. Місце України тільки в ЄС та НАТО. І всі безпекові угоди саме на це націлені. Як ви знаєте, недавно укладено 6 таких угод. Буданов, до речі, на цій прес-конференції заявив, що, тут треба його зацитувати, не слід вірити, що режим в Росії розхитається природним чином. Цього не відбудеться. Без нашої допомоги це абсолютно нереально. Далі він зазначає, що цілком зрозуміло, що наявність сталого режиму, який є зараз, буде постійною небезпекою для світу у майбутньому. З цього виходить дуже простий висновок. Ми маємо працювати над видозміненням цього режиму. Для цього ми працюємо вже і, думаю, всім зрозуміло, як відбуваються ті чи інші події на території РФ. Ми продовжуватимемо ті операції, які тривають зараз, нарощуватимемо їх обсяг та темп, що багато в чому залежить від здатності нашого ВПК. Але, на щастя, він розвивається досить потужно. Він також заявив, що допоки триватиме війна, у нас будуть проблеми всередині Росії. До того ж, запитали також Єрмака про Трампа. І Єрмак відповів, що не слід боятися приходу Трампа до влади. Єрмак сказав навіть більше, не слід боятися взагалі нічого, тому що Україна демонструє, що навіть проти такого ворога, як Росія, можна боротися. Єрмак заявив, що наразі є двопартійна підтримка України. Він запевнив, що ми спілкуємось постійно з обома партіями і від них є потужна підтримка. Сказав, щоб ми не порівнювали риторику під час передвиборчих гонок та коли людина вже на посаді. Тобто він натякає, що ці всі дискусії про те, що Америка може нас там зливати якось, це все пов'язано з виборами в США, і що це все передвиборчі гонки і гарячі, так би мовити, вислови. Він запевнив, що ми ніколи не втручалися у політику чужих країн і не дозволимо втручатися у нашу внутрішню політику. Оце до слів, що Трамп закінчить війну відразу, як тільки прийде до поста президента. Тому що, як ви знаєте, Трамп заявляв, що цю територію, яку Росія окупувала, потрібно залишити вже за Росією. Ну і Єрмак сказав, що це наші внутрішні питання, що ніхто не має права втручатися в нашу внутрішню політику. Невтішні цифри були названі щодо нашої освітньої інфраструктури.
За словами спікерів, кожна сьома школа в Україні зруйнована. Майже 3500 закладів пошкоджено. Ну і 400 навчальних закладів повністю зруйновані. Як ви бачите, окупанти воюють зі школами. Ну що тут скажеш, герої. Крім цього, Подоляк потужно виступив щодо російських фейків. Мовляв, Росія – маленька нікчемна країна, а нам потрібно зброю і постійну підтримку. І щоб інші країни не витормажували ці процеси. Бо світ ніби боїться війни з Росією. І все це через постійну роботу Росії у сфері дезінформації та постійного намагання сформувати відповідний імідж серйозної країни у світі. Кулеба також висунув цікаву думку, що втома від України – це наратив Росії. Про вибори в Україні він також заявив, що це зараз розкачують росіяни. Що, мовляв, у нас немає демократії, бо у нас зараз немає виборів. Ну, і я з цим цілком погоджуюсь. Росії вигідно розкачувати нас зсередини, щоб потім ослаблених українців внутрішніми якимись конфліктами легко завоювати. Кримський міст не відновлений повністю. Про це заявив голова СБУ Малюк. Ним не користуються наразі для забезпечення логістики ворога. Вони користуються, за словами Малюка, паромними переправами. Ну, і в кінці, звісно ж, прес-конференція Зеленського. Вона була дуже змістовною. Перше питання, яке було серйозно поставлено, це питання миру. Ось перший глобальний саміт миру у Швейцарії відбудеться, ймовірно, навесні 2024 року. Він буде інавгураційним. Україна не хоче, аби на цьому саміті їй нав'язували будь-які формати перемовин. Дипломатична ініціатива має йти саме з Києва, ну, заявив Зеленський. Цікава теза президента про те, що Путін бачить себе до 30-го року. А ми би з ним хотіли закінчити раніше, сказав президент. Зеленський відповів щодо Атакамс на 300 кілометрів. Він сказав, що щось на кшталт, ну ви розумієте, що ми будемо з нею робити. Тобто він натякнув, що ми будемо бити по території Росії по повній програмі. На думку Зеленського, без США ми знайдемо гроші, але ми не знайдемо таку якісну зброю, якій дійсно аналогів нема. Від себе скажу, що тут навіть сумніву нема, що американська зброя набагато-набагато разів перевищує російську. У свою чергу, Зеленський бачить, як Європа змінюється в хорошому руслі. Але він також вважає, що проблемне питання європейців не у питанні зброї, а у питанні того, що європейське суспільство не готове і не хоче битися. Тому потрібно надати Україні більше зброї, щоб покласти кінець Путіну і його варварським військам тут, в Україні.
Також вперше Зеленський заговорив про втрати. За його словами, 31 тисяча українських воїнів полягло в цій війні. Росіян, за його словами, 180 тисяч. А разом з пораненими Росія втратила вже до 500 тисяч військових. Про наших поранених Зеленський не згадав, щоб Росія не знала, скільки людей вибуло з нашого війська. Ну і це зрозуміло, тому що Росія може це використати проти нас, підготувавшись, знаючи наші цифри нашого війська і іншу, це ж по суті є секретною інформацією. За безвісти пропавших Зеленський також не задав, щоб не бути неточним. Але цифри щодо зниклих безвісти вже озвучив секретар комітету з нацбезпеки Роман Костенко. Він заявив, що ці цифри складають від 7 до 8 тисяч. Це він заявив, до речі, не на цій конференції, а на ефірі одного з телеканалів. Зеленський підкреслив про важливість далекобійної зброї, зокрема про німецьку далекобійну ракету «Таурус». Але Шольц чомусь дав задню. Сьогодні стало відомо, що ми не отримаємо поки що «Таурус». Бачите, Шольц боїться брати участь у війні, бо ми нібито будемо бити по Росії. Звісно, ми будемо бити. А як же ж інакше? Вони по нас так, а ми по них ні. Це ж війна. Шольцу потрібно прокинутися і зрозуміти, з ким ми і він має справу. Ми маємо справу з терористами і злочинцями. Тож ракети варто було передати. Так ось, нам не надали «Таурус», нам поки що не виділили допомогу американці. Все виглядає ніби сумно. Так воно є в житті. Є позитивні моменти, а є не дуже. Але повірте, ніхто нас не зливає, адже наразі триває процес укладення безпекових гарантій між Україною та безліччю інших держав, зокрема Європи. Тому не треба падати духом, сприймайте інформацію різноманітно, дивіться на речі широко, стратегічно. Зеленський також вважає, що послабити Путіна можна, віддавши Україні заморожені активи. Зокрема, ці заморожені 300 мільярдів доларів. Він впевнений, що Путін не може захистити бізнес тих кіл, які його оточують, тобто олігархів. І це для нього, для Путіна, буде найболючішим. Адже питання грошей для Путіна дійсно є болючим питанням, тому що для нього йому начхати на свій народ, на втрати, на жертви. А от гроші, які він використовує для підтримання своєї влади і свого авторитета, для нього важливі. Якщо він не зможе захистити ці кола, які йому служать, мова йде про його олігархів, він може втратити підтримку серед суспільства. Там всередині країни можуть початись внутрішні процеси, система буде сипатись, відповідно посипеться російська оборона. Тому це має сенс.
Президент знову ж таки підкреслив про свою легітимність навіть після спливу його повноважень. Він заявляє, що ті, хто підтримує розмови про те, що зараз в травні закінчиться його повноваження і він буде нелегітимним, він заявляє, що ці люди працюють прямо на ворога. Бо це пряма програма Росія, і на цю кампанію витрачаються чималі кошти з російського бюджету. Зеленський також знову підкреслив, що всюди з Росії лунають меседжі про 2030 рік. Тобто, що в Росії всі розраховують на те, що Путін буде працювати до 2030 року. І тут цікаве питання. Цікаве питання для роздуму. Чи будуть росіяни у разі смерті реального Путіна тягнути до 2030 року із його двійниками? Питання відкрите. Але чи взагалі справжній Путін ще живий? Також Зеленський зараз на цій конференції змінив трошки свою позицію, змінив риторику, сказавши, що наші плани про контрнаступ минулого року були вже у росіян на столі. Мовляв, вони були проінформовані та підготовлені. Тому він зараз обирає позицію про плани наших військових краще мовчати. Зеленський вважає, що від цього року також буде залежати формат закінчення війни. І тут він залишає поле для роздумів. А хіба вихід на кордони 91-го року не єдиний формат закінчення війни? Хоча президент не розкриває цього питання, ця теза трошки насторожує. Сподіваємось, обмовився. Про висипане зерно Зеленський також висловився, що це неправильно. Він заявив, що на 1,7 мільярдів імпорту на рік у нас іде продукції з Польщі. І Зеленський сказав, що ми не блокуємо і не плануємо цього робити. Польські товари до нас їдуть і будуть їхати. Він закликав новий уряд Польщі діяти, щоб це врегулювати. Бо це неправильно. Він сказав, що Польща може це зупинити. Було б бажання. Зеленський визнав, що у нас не було підготовлених резервів, що потрібні ротації і що Сирський зараз цим займається. Дійсно, на днях з'явилася інформація, що Сирський зараз проводить аудит і посилено намагається виправити ситуацію у війську. Він заявив також, Зеленський заявив також, що скільки мобілізовано і скільки відсотків людей було на фронті та інші питання, це все повинен зараз встановити аудит, щоб підготуватися і рухатись далі. Він також згадав про контрнаступ, мовляв, 4 бригади, які були підготовлені у рамках цього кулаку контрнаступу для операції літом 2023 року, 4 бригади були повністю голі і не були задіяні у контрнаступі. І це пов'язано насамперед з відсутністю нормальних поставок зброї. Партнери просто нам їх вчасно не поставили. А війна ця, до речі, це війна темпів. Хто швидше, той і переможець. Цікавий момент про шпигунство за Бігусом.
Зеленський заявив, що керівник відділу СБУ, в якому були проведені ці шпигунські дії, вже звільнений. А за його словами, Малюк, голова СБУ, планує взагалі розформувати цей відділ. Мовляв, це його справа, це його внутрішня справа. Коли його спитали, хто замовник, він сказав: мені все одно, хто замовник. Звільнено цю людину, а далі слідство розбереться, хто це робив, якщо там є дійсно замовник. І це дивно, бо скандальні люди із скандальними біографіями, такі як, до прикладу, Татаров, перебувають у команді Зеленського, займають відповідні посади і працюють собі чомусь спокійно, без проблем. І насамкінець він підкреслив наше прагнення до ЄС та НАТО. Він підкреслив також важливість мобілізації для національної безпеки. А також наголосив, що якщо Росія шукає артилерію у своїх союзників, то у них теж цей рік є переломним. Ну, він натякає, що у них також є з цим проблеми. Також він анонсував новий контрнаступ росіян у кінці травня або на початку цього літа. І що Україна буде готуватись до цього. Ну, як ви знаєте, Україна також готує свій контрнаступ. Тільки на цей раз вона не буде про нього заявляти так на весь світ гучно, як минулого року. Закінчує Зеленський важливим меседжем до союзників. 10 патріотів змінили б кардинальну ситуацію на фронті, сказав він. Вони поклали б кінець російській обороні. Ну, мовляв, не тільки патріоти, а ще 2-3 нас певної зброї, це так умовно, і російській обороні кінець. Тоді б ворог відступив, і ми б вже давно закінчили цю війну. І в цьому напрямку президент сказав, що ми повинні рухатись і надалі. Ось такі новини, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.